На Донбасі можуть створити демілітаризовану зону. Західні медіа стверджують, Україна погодилася. Проте на Банковій заперечують. Яка ситуація насправді? Як сторони ділитимуть території? Обговоримо далі на каналі Сейчас. Тисніть вподобайку і починаємо. Україна готова піти на поступки задля завершення війни і згодна на створення демілітаризованої зони на Донбасі. Про це пише видання «Ле Монд» із посиланням на Михайла Подоляка. За його словами, така зона передбачає виведення як українських, так і російських військ з обох боків лінії фронту. Але потрібно ще визначити, яке озброєння буде заборонене у цій зоні і хто це контролюватиме. Видання наводить такі слова Подоляка, цитую. «Потрібно буде логічно та юридично визначити, чи слід вивести всі види озброєння, чи лише важке озброєння. Щоб запобігти можливим порушенням, представники моніторингових місій та іноземного контингенту повинні будуть бути присутніми, аби забезпечити дотримання узгоджених принципів». Кінець цитати. В Офісі президента миттєво відреагували на публікацію. Радник президента Дмитро Литвин заявив, слова Подоляка про нібито згоду України на буферну зону спотворили. Насправді ж Подоляк обговорював лише теоретичні моделі врегулювання ситуації. Литвин додав, цитую, «Чи погодилась Україна, чи не погодилась, може вирішуватися тільки на найвищому політичному рівні чи народом України. Вчора президент про це сказав журналістам, прокоментував радник Зеленського. Партнери України погоджуються, територіальне питання дуже складне, але рішення доведеться ухвалювати. Зокрема, глава ем зе ес Туреччини Хакан Фідан сподівається, що Європа допоможе Україні зробити цей непростий вибір. Аби запобігти великим втратам, тобто заради більшого блага, необхідно запобігти тут катастрофі, необхідно зробити вибір. Я знаю, що це важко, особливо земельне питання неймовірно складне. Нехай Бог не допустить, щоб хтось пережив подібне, сказав Фідан. Водночас президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн зауважила, мирна угода не повинна містити зародків для нового конфлікту. І попри тиск, Європа залишається непохитною щодо досягнення справедливого і сталого миру для України. Можливо, переконати Кремль піти на поступки зможе Реджеп Ердоган. Уже дванадцятого грудня турецький лідер може зустрітися із диктатором Путіном у Туркменістані. Там проходить Міжнародний форум миру і безпеки. Тим часом Сполучені Штати підтвердили, готові надати Україні післявоєнні гарантії безпеки. Дональд Трамп заявив, що його обіцянка залишається в силі. Це називається безпековою угодою. Вона критично важлива для досягнення миру. Ми допоможемо забезпечити безпеку, бо, на мою думку, це необхідний фактор для досягнення мети. Проте досі немає згоди щодо основного тексту мирної угоди. Трамп стверджує, що Зеленський буцімто єдиний, кому не подобається проєкт Вашингтона. Глава Білого дому пояснив. Я думав, що ми дуже близькі до укладення угоди з Росією. Я думав, що ми дуже близькі до укладення угоди з Україною. По суті, за винятком самого президента Зеленського, його людям подобається проєкт угоди.
Водночас Трамп погодився, що територіальне питання складне. Він порівняв його із угодою про нерухомість, але помноженою на тисячу. Вкотре обговорити мирний план сторони спробують тринадцятого грудня у Парижі. Трамп додав, що американська делегація поїде на зустріч лише якщо вбачатиме у цьому шанси на прогрес у врегулюванні. А Володимир Зеленський відреагував на закиди Вашингтона щодо необхідності проведення виборів. Президент готовий організувати голосування, якщо Трамп змусить Путіна припинити вогонь. Саме Америка може допомогти із цим найбільше. Якщо зараз виникає потреба у виборах, має бути припинення вогню, щонайменше на період виборчого процесу та голосування, пояснив Зеленський. Досі не визначена і доля російських заморожених активів. Ще одна країна Є С виступила проти виділення Україні репараційної позики із цих коштів. Це Словаччина. Прем'єр Роберт Фіцо пообіцяв керівництву Є С блокувати будь-які рішення про передачу Україні грошей нібито на війну. Тим часом аналітики Інституту вивчення війни зауважили, Росія навмисно затягує з мирними переговорами. Мовляв, Кремлю не подобається план із двадцяти восьми пунктів, особливо ті, що стосуються заморожування лінії фронту на Запоріжжі та Херсонщині, також передачі ЗАЕС під контроль МАГАТЕ і гарантії безпеки для України. У Москві обрали стратегію продовжувати тиснути на Вашингтон, аби нав'язати власні умови миру в Україні. Виникає запитання, а чи наблизилися сторони взагалі до підписання мирної угоди? Український генштаб підтвердив знищення російського літака. У звіті за минулу добу у графі «літаки» додався плюс один спалений борт окупантів. Вочевидь, йдеться про військово-транспортний літак окупантів Ан двадцять шість. Зетпабліки вночі скаржилися на удари по аеродрому Кача у тимчасово окупованому Криму. А телеграм-канал «Кримський вітер» уточнив, що також є жертви серед російських військових. Одночасно із цим у російських пабліках поширюється інформація про смерть на фронті Станіслава Орлова, колишнього командира російської вісімдесят восьмої бригади «Еспаньола». Він відомий на прізвисько «Іспанець». Офіційного підтвердження про ліквідацію окупанта поки що немає. А тим часом популярний серед окупантів канал про авіацію Р Ф «Файтер Бомбер» видав чергову порцію інсайдів. Зет-блогер зізнався, що втрати російської авіації, пілотів та іншого персоналу набагато більші, ніж хтось думає. Файтер-бомбер пише, що від початку Великої війни льотний склад гине практично щодня. І, мовляв, якби про кожного довелося писати, то канал перетворився б на суцільну могильну плиту із іменами загиблих. Адже гинуть і пілоти, і техніки, і інженери. Хтось у повітрі, інші на землі від українських ракет і дронів.
Цей допис оцінив військовий аналітик Ігаль Левін. Він сподівається, що фанатики і прихильники війни, можливо, нарешті прозріють і зрозуміють, російська авіація суттєво облажалася в Україні. Цитую. «Хороший пост, чесний, холодний душ затятим апологетам ми ще не починали і не бомбимо килимовими і чавунними бомбами міста, як у Сирії, тому що нібито гуманні і шкодуємо». Кінець цитати. Тим часом російський Ярославль досі не оговтався від нічних прильотів. У місті утворилися шалені затори. Автівки та громадський транспорт майже не рухаються. Зауважу, що через пожежу на нафтопереробному заводі у Ярославлі силовики перекрили частину доріг, у тому числі Московський проспект і ділянку траси М вісім. Як наслідок, по місту багатокілометрові затори. Наразі місцева влада вже оголосила про зняття обмежень на проїзд Московським проспектом. Нагадаю, що після влучань у Ярославлі спалахнув ен пе зе «Славнефть Янос». Це нафтопереробний завод паливно-масляного профілю. За обсягом переробки входить до п'ятірки найбільших російських ен пе зе і є найбільшим нафтопереробним підприємством у Центральному федеральному окрузі Росії. Цей завод належить компаніям «Роснефть» і «Газпром». А в Орську Оренбурзької області тим часом палає місцевий механічний завод. Він входить до складу технодинаміки, що належить Ростеху. У небі видно густий дим, пожежа не вщухає. Підприємство займається виготовленням більше половини артилерійських гільз різних калібрів, що виробляються у Росії. Крім того, завод виробляє комплектуючі для реактивних систем залпового вогню окупантів. Місцеве ем ен ес визнало факт пожежі, але не уточнило, яке саме підприємство горить. Займання гасять три десятки пожежників. Хорошою новиною поділилися наші сили спецоперацій. Разом із повстанцями руху «Чорна іскра» вони уразили два російські кораблі у Каспійському морі. Повстанці надали розвіддані про маршрут і вантаж, після чого атаки зазнали судна «Композитор Рахманінов» та «Аскар Сарича». Вони перевозили зброю та військову техніку окупантів. А московські аеропорти в цей час не приймають літаки. Повітряні гавані закриті вже кілька годин, пишуть російські пабліки. Усе через ракетну небезпеку. Росавіація оголосила план «Килим». Рейси не приймають і не випускають. Українські бійці здійснили успішну контратаку у Куп'янську, що на Харківщині. Сили оборони перекрили підступи до міста і повністю оточили окупантів. Про це повідомляє командування другого корпусу Нацгвардії «Хартія». За майже три місяці операції наші захисники ліквідували більше тисячі російських окупантів. Також звільнили села Кіндрашівка і Радьківка на північних околицях Куп'янська. Українські підрозділи прорвалися до річки Оскіл і таким чином повністю заблокували всі наземні маршрути. Більше двохсот бійців противника оточені у місті. Підкріплення до них зайти не зможе. Командир другого корпусу Хартії Ігор Корнет Оболенський додав, бої в центрі міста тривають, але згодом Куп'янськ повністю звільнять, запевнив полковник.
Аналітики Deep State підтвердили заяви військових і пояснили, як нашим воїнам вдалося оточити ворога. Цитую. Операція почалася із створення рубежу блокування та відрізання гарнізону противника у місті від основних сил. Сили оборони зайняли Радьківку та Кіндрашівку, а також взяли під вогневий контроль Голубівку. Після чого відбулася зачистка Москалівки та північно-західних околиць самого Куп'янська, йдеться в повідомленні. Фахівці додали, операція триває, адже в центрі міста ще багато росіян. Проте в російських пабліках уже істерика. Пропагандисти намагаються перебити потік інформації про успішні дії наших бійців традиційними фейками і вкидами. Зокрема, пишуть, буцімто разом із окупантами в Куп'янську заблоковані півтисячі мирних жителів. Називають їх ледве не заручниками зе ес у. Можливо, пропагандисти мають на увазі своїх же військових, які раніше проникли в Куп'янськ і одразу перевдяглися у цивільне, аби прикритися мирними мешканцями і дезорієнтувати зе ес у. Нагадаю, що начальник Генштабу ер еф Валерій Герасимов ще двадцять першого листопада особисто відзвітував Путіну про нібито повне захоплення Куп'янська. Мовляв, відзначилися військові угрупування «Захід». Відтоді сам диктатор і Герасимов неодноразово розповідали казки про буцімто повну окупацію Куп'янська і оточення п'ятнадцяти батальйонів зе ес у. Як бачимо, все навпаки. Тим часом успішними діями похвалилися добровольці Легіону «Свобода Росії». Вони скористалися погодою та рельєфом і зайшли в тил ворога під Покровськом. Там був розташований пункт управління безпілотниками сьомої роти тридцять п'ятої мотострілецької бригади ер еф. Його повністю знищили. Сім росіян загинули, один поранений. Частину техніки та засобів зв'язку забрали наші бійці, решту спалили. Після виконання місії воїни повернулися на підконтрольну Україні територію. Також є хороші новини із Дніпропетровщини. Військовий із позивним «Мучной» повідомляє про покращення ситуації у районі Новопавлівки. Там триває справжня війна дронів. Каже, поступово сіра зона зміщується на південь. Тепер у наших оборонців є можливість тиснути не лише з півночі та заходу, а й відкидати противника з південного сходу. Якщо буде наказ командування, є можливість звільнити село, додав боєць. На іншій ділянці у Дніпропетровській області українські воїни намагаються звільнити Орестопіль. Мучной каже, що наша група штурмовиків прорвалася до села, але закріпитися поки що не змогла. Окупанти накривають вогнем. Логістика працює з обох сторін. Тому тривають класичні гойдалки. Ситуація змінюється постійно. Водночас українське командування спростовує інформацію про росіян про нібито окупацію Сіверська на Донеччині. Речник одинадцятого армійського корпусу Дмитро Запорожець повідомив, тривають бої. Командири всіх рівнів працюють над врегулюванням критичної ситуації. А військовий Станіслав Бунятов констатує проблеми під Лиманом. За його словами, ворог перекинув туди резерви піхоти. Дронами противник встановлює контроль над логістичними маршрутами. На жаль, каже Бунятов, напрямок із Лиманського поступово перетворюється на Слов'янський.
Росія не проти створення на Донбасі демілітаризованої зони. Військові Р Ф там не будуть присутні. Про це заявив помічник диктатора Путіна Юрій Ушаков. Однак він підкреслив, ця зона все одно має бути під фактичним контролем Москви і забезпечуватимуть його силовики. Далі цитую. Припинення вогню може настати лише після виведення українських військ. А що там буде потім, про це можна говорити. Цілком можливо, там не буде безпосередньо військ, ані російських, ані українських. Але буде Росгвардія, буде наша поліція, буде все, що потрібно для дотримання порядку та організації життя, повідомив Ушаков. Нагадаю, що за версією видання «Ле Монд» Україна нібито теж згодна на демілітаризовану зону і розглядає виведення військ, якщо Росія зробить те саме. Про це журналістам розповів Михайло Подоляк. Але невдовзі Офіс президента спростував цю тезу. Радник президента Дмитро Литвин запевнив, слова Подоляка перекрутили, і Україна ще не погоджувалася на створення буферної зони на Донбасі. Мовляв, це питання в компетенції українського народу на виборах чи референдумі. Тим часом Білий дім схвалив українські удари по тіньовому флоту Росії. Про це пише The Atlantic. За президентства Джо Байдена Україні не дозволяли атакувати нафтову логістику росіян у міжнародних водах. Американці боялися ескалації. Однак Дональд Трамп змінив цю політику, повідомляють журналісти. Новий очільник Білого дому не лише не заперечував, а деколи навіть схвалював надання Україні розвідданих для ураження танкерів. Усе це із метою тиску на Кремль для завершення війни. Зазначається, що за останні тижні Україна підірвала п'ять суден тіньового флоту Р Ф. Паралельно відбувається потепління у відносинах між США і Білоруссю. Американська делегація знову прибула до Мінська. Її очолив спецпредставник Трампа Джон Коул. Олександр Лукашенко привітав його із призначенням і розповів про бажання продовжувати співробітництво із Вашингтоном. ЗМІ раніше писали, що Трамп використовує Лукашенка для тиску на Путіна у мирному процесі. Мінськ теж має свій зиск. США уже послабили санкції проти Білорусі. Натомість Лукашенко продовжує провокувати Європу за допомогою мігрантів. У Польщі біля кордону із Білоруссю виявили тунель, через який пройшли майже дві сотні мігрантів. Прикордонники помітили його одинадцятого грудня поблизу Наревки в Підляському воєводстві. Його вхід прихований у лісі. Тунель довжиною кілька десятків метрів і заввишки близько півтора метра. Через нього кордон перетнули понад сто вісімдесят іноземців. сто тридцять із них правоохоронці затримали. Це громадяни Афганістану, Пакистану, Індії, Непалу тощо. Пошук решти порушників триває.
Тим часом західні ЗМІ змогли підтвердити ще один пункт мирного плану щодо України. Він передбачає вступ до Є С до дві тисячі двадцять сьомого року. Видання Financial Times уточнює: вступ до Є С до першого січня дві тисячі двадцять сьомого року вказано в останньому проєкті мирної пропозиції щодо України, яку обговорюють американські та українські офіційні особи за підтримки Брюсселя. Включення цього пункту до мирної угоди зробить для Києва членство фактом, що відбувся. Кінець цитати. Уже найближчого понеділка Володимир Зеленський прилетить до Берліна. Там президент має зустрітися із Фрідріхом Мерцом. Окрім канцлера, на переговорах очікують Еммануеля Макрона, Кіра Стармера і, можливо, представників Польщі та Італії. Тема розмови – мирна угода. А поки що Володимир Зеленський на фронті. Президент приїхав до Куп'янська на Харківщині. У місті тривають бойові дії. За словами Зеленського, росіяни багато розповідали про нібито повну окупацію міста, але результатів досягають саме наші воїни. І це допомагає вести мирні переговори, додав президент. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягти результатів у дипломатії. Саме так це працює. Всі наші сильні позиції всередині країни, сильні позиції в розмові щодо закінчення війни. Кінець цитати. Росія ввечері дванадцятого грудня атакувала Одесу балістичними ракетами. У місті пролунали кілька вибухів. Жителі повідомили про щонайменше три прильоти і опублікували перші кадри із наслідками атаки. Над Одесою видно стовп густого диму. Журналісти Суспільного уточнили, що принаймні одна ракета поцілила у цивільне судно. Воно стояло у порту Одеси. Щонайменше одна людина отримала травми. Водночас витоку та забруднення повітря хімічними речовинами не фіксують. Місцеві телеграм-канали повідомляють, що попередньо у порту палає турецьке торгове судно. Пожежа лише посилюється, задимлення наростає. Раніше вдень окупанти накрили дронами Харківщину. Вибухи пролунали у Нововодолазькій громаді. Ворог ударив безпілотниками «Герань-два» по автозаправці у селищі Павлівка. За даними поліції, шестеро людей зазнали поранень та гострої реакції на стрес. Один чоловік шістдесяти двох років, працівник заправки, у тяжкому стані. Водночас у Костянтинівці на Донеччині через обстріл окупантів загинули двоє жителів, ще один поранений. Начальник міської адміністрації Сергій Горбунов уточнив, Росія скинула на Костянтинівку авіабомбу ФАБ двісті п'ятдесят. А на Сумщині окупанти вдарили дронами просто по спортивній школі у Шостці, де у цей час займалися діти. Ворог спрямував на будівлю два Б П Л А. Очільник Сумщини Олег Григоров додав, усіх дітей та тренерів оперативно евакуювали у безпечне місце. Усі живі, поранених немає.
Подібних ударів по цивільних об'єктах може стати більше. Фахівець із радіотехнологій Сергій Безкрестнов, відомий як Флеш, попередив про нову загрозу. Каже, що росіяни шукають способи встановити у помешканнях українців ретранслятори для шахедів. Цитую. Для цього вони планують вибирати приватні будинки і, ймовірно, літніх людей. Будь ласка, попередьте своїх батьків і сусідів звертати увагу на подібні прохання сторонніх людей. Прохання полягатиме в установці невеликої коробки, яку потрібно підключити до розетки і, якщо це можливо, до інтернету. Кінець цитати. А поки ворог гатить по мирних жителях, наші воїни відповідають ударами по військових цілях. ГУР відзвітувало про ураження транспортного літака Ан двадцять шість у тимчасово окупованому Криму. Загарбники саме готувалися злітати, запустили двигуни, проте не встигли. Оператори дронів спецпідрозділу «Примари» влучили точно у ціль – у лівий турбогвинтовий двигун. Крім цього, бійці успішно уразили дві дороговартісні радіолокаційні системи ер ел ес «Небо-М» та заховану у купол ер ел ес, яка слугувала очима ворожим комплексам ес триста, ес чотириста. Натомість агресор цинічно продовжує бити по енергетиці. Вочевидь, хоче залишити українців без світла і тепла. І це при тому, що на Україну насуваються перші відчутні морози. Синоптики попередили, вже найближчої доби на дорогах з'явиться ожеледиця, а температура вночі опуститься до мінус чотирьох і навіть до мінус шести градусів. Також можливий сніг. Голова Укренерго Віталій Зайченко назвав критичний сценарій для української енергетики. Це температура мінус десять і нижче протягом тижня. Але якщо не буде нових атак, то пережити зиму реально. Цитую. Електроенергією неможливо буде забезпечити ні за рахунок імпорту, ні внутрішніх джерел покриття нашого енергоспоживання. Понад чотири черги відключень одночасно навряд чи буде, якщо не буде нових ударів по енергетичній інфраструктурі, додав він. На додачу до заморозків Україну ще й сколихнув землетрус. Його можна було відчути на Тернопільщині. Підземні поштовхи магнітудою дві цілих дев'ять десятих бали за шкалою Ріхтера зафіксували на глибині три кілометри. Якщо серед наших глядачів є жителі Тернопільщини, напишіть в коментарях, чи відчули ви поштовхи. Також закликаю усіх поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо досі цього не зробили.